Курси валют на 16 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 16 листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд, підбити фінансові підсумки тижня та допомогти вам спланувати наступний. Неділя – це день, коли варто з холодною головою оцінити, що сталося за тиждень. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє зростання курсу американського долара на готівковому ринку може бути знаком для активного початку наступного тижня і які прості правила допоможуть вам уникнути курсової турбулентності при обміні готівки у дні, коли офіційні ринки сплять, а спреди в обмінниках можуть розширюватися. Це як переконатися, що у вашому домашньому сейфі порядок. Краще потурбуватися про фінансову безпеку заздалегідь. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 42 гривні 06 копійок, євро 48 гривень 88 копійок, британський фунт 55 гривень 43 копійки, польський злотий 11 гривень 56 копійок і молдовський лей 2 гривні 49 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,20-42,30 гривень. Євро можна придбати за 49,00-49,15 гривень. Британський фунт торгується від 55,10 до 55,60 гривень. Польський злотий 11,45-11,60 гривень, а молдовський лей 2 гривні 38-2 гривні 47 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання. На ринку готівки він стабільно тримається значно вище 42 гривень. Євро демонструє помітне зростання на готівковому ринку, пробиваючи позначку 49 гривень. Британський фунт має стабільність, а польський злотий та молдовський лей також залишаються у своїх діапазонах. Неділя часто характеризується найменшою активністю, тому готівкові курси можуть бути менш волатильними. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який колір парасольки взяти, коли на вулиці сіро. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.